Всім привіт! Ви зараз на каналі Психологія Власного Життя. І сьогодні ми поговоримо про кризу саме жіночої ідентичності. Коли вона відбувається? Вона відбувається приблизно в тих жінок, яким 30-40 років. Що таке взагалі криза ідентичності? Це коли мої уявлення про себе не відповідають тим, як я себе відчуваю. Тобто те, що я показую людям, те, як я живу, те, як мене навчили жити, те, згідно чого я живу, не відповідає моїй внутрішній наповненості. Або може бути, що я змінилася. Наприклад, коли я жила там до 30 років згідно одних цінностей, згідно одного уявлення про себе. І я так жила-жила, і потім моє внутрішнє відчуття себе, мої цінності, моє уявлення про себе, те, ким я хочу бути, як я хочу бути, змінилося. І тоді наступає криза ідентичності. Вона часто відчувається як тривога, як розгубленість, як нерозуміння, що робити далі, бо летять всі опори, ті, які будувалася наша колишня особистість, колишня ідентичність. Так? І відповідно, коли це все летить, ми тоді не розуміємо, на що ми опираємося. І якраз криза ідентичності, вона полягає в тому, щоб не звертати увагу на те, яким я був, що для мене було важливо, та, що для мене цінним, а запитувати себе, а хто я є зараз, а про що я зараз. І дуже часто нам навішують ролі. Навішують ролі, навішують те, ким ми маємо бути. І моя криза ідентичності, вона тривала приблизно 5 років. Я раніше ділилася про те, як я переїхала, як я змінила місто, як я змінила країну, професію. І за цим пішла криза моєї ідентичності, тому що згідно того, що я переїхала та почала міняти своє життя, я не могла опиратися на те, як я жила до того, до свого переїзду. Так? І відповідно стала криза моєї ідентичності жіночої, а хто я є зараз? В мене були ролі дружини, матері, так, ролі, там, яка я маю бути, так, і от якогось уявлення про себе. Мене виховували в цих ролях, що я маю бути хорошою дружиною, так, чемною, гарною дівчинкою. І відповідно, коли я почала перебудовувати і змінювати своє життя, Я зрозуміла, що такою я продовжувати і жити не можу. Що десь великий кусок мого життя лишився позаду. Це те, що я вийшла заміж, я народила дитину, я розлучилася. Та? Тобто соціальні ролі всі свої для суспільства як жінка я виконала. Коли ще може наступати криза ідентичності? Коли ваші діти виросли, вони вже пішли в своє життя. У мене син в зв'язку з війною переїхав в іншу країну. І, відповідно, мені було дуже страшно задавати собі питання, а хто я тепер є, якщо я там не мама, не дружина, не коханка, не постійно в пошуках стосунків, так, хто я зараз, чим наповнювати своє життя, заради кого, чого жити, що в мене взагалі, що взагалі я хочу, щоб було в моєму житті. Ну і знаєте, що перше, що я зробила? Від страху чуть не вискочила знову вдруге заміж. Знайшла собі чоловіка, який хотів, мені здається, мені тоді здавалося того самого, що я. Сім'ю, дітей, там якийсь спільний побут, так, там, я не знаю, спільний будинок. Тобто те, що в мене було, я це все прожила до певного віку, та я так реалізувалася. Коли в мене почалися оці всі зміни моїх ролей, і відповідно це прийшло до питань про мою ідентичність жіночу. А так як я не знала більше, що я ще хочу, як я можу жити, чим наповнювати своє життя, як тільки не виконувати оці ролі, не бути потрібною, хорошою і доброю, так, відповідно, я не знала, чим наповнювати своє життя. І я прийшла до того, що я собі сказала, ні, я хочу знову сім'ю, я хочу зробити ще одне коло, ще, боже, яка я була наївна, я хочу зробити ще одне коло оцих соціальних ролей, одобрених для жінки. Так, і я знайшла такого чоловіка, все. Але поки я була з ним в стосунках, і я йому ніби казала, що я цього хочу, бо мені так тоді здавалося, я не кривила душею. Так? Але чим довше, чим глибше, чим більше я усвідомлювала, що мені, якщо йти знову в материнство, так, йти знову там в роль дружини, такої, от, та, як він хотів, то, відповідно, мені знову треба відмовлятися від себе. Мені потрібно дуже сильно зменшувати свою професійну діяльність. Мені потрібно знову орієнтуватися на зовсім інші цінності, так? Тому що коли всі знають, коли ти мама маленької дитини, в тебе немає часу практично ні на що. Так? Ну, якийсь період часу ти знову себе відсовуєш назад. І Я собі почала це все глибше над цим всім задумуватися, задавати запитання, і я це ставала все чесніше з собою, що я вже так не хочу, я вже в одному, так, оце коло соціальне я вже пройшла, я більше так не хочу. А він не хотів, скажімо так, по-іншому. І перше, що було в цій кризі, коли я чесно задала собі запитання і чесно відповіла, що я не хочу по другому колу ставати матір'ю, відсувати себе назад, так, не просуватися професійно, тобто все ставити на кар'єру, те, що, свою кар'єру на стоп, те, що я зараз маю, все ставити на стоп, так, я собі чесно відповіла, що я не хочу. І, знаєте, перше, що важливо в кризі, це бути чесною з собою. Що отак я більше не хочу. Ну і, відповідно, мене тут просто поламало, бо я уявлення не мала, а як я хочу. А чим наповнювати своє життя, а ким бути? А ким бути для себе? А хто я тепер? Так, якщо я відмовилася від ролі там дружини, одна дитина в мене вже доросла достатньо, так, вже, скажімо так, скоро мама йому зовсім не буде потрібна. Так? І я повністю опинилася в цій кризі. І перше, дорогі жінки, що я вам хочу сказати, вона була дуже сильною, тому що я зустрілася з всіма страхами, всіма навішаними історіями від батьків, якою ти маєш бути. Так, в мене мама, вона одружена була з моїм татом, мій тато був алкозалежний, відповідно, вона була співзалежна, так, і вона не уявляла свого життя без стосунків. І вона мене вчила завжди і постійно, що має бути чоловік, не має значення який, не має значення, якої якості у вас стосунки, він обов'язково має бути. Ти обов'язково маєш бути замужем, бо інакше тобі прийдеться дуже складно жити в цьому житті. Так? Тобто не буде кому про тебе дбати, про тебе піклуватися, <laughs> наче ти якась маленька дівчинка і не можеш дати собі ради сама. Так. Відповідно, я коли з цим всім зустрілася, так, і що жінка має бути покладистою, доброю, тільки тоді вона знайде чоловіка, відгукуватися, так, вона має бути такою щирою, ніжною, терплячою. Так, і відповідно, я десь мала таке уявлення про жінок і про себе, і дуже намагалася цьому образу відповідати дуже велику частину свого життя. І коли прийшла ця криза ідентичності і оці всі надбудови, які були з сім'ї, з соціуму, зі школи, там, ну, з будь-яких так, місць, де я була, коли воно все рухнуло, я попала в депресивний період. Це, знаєте, в кризі буває, от в мене криза була довго, вона була практично 5 років.
Так, і ну, вона одна з другу, одна перепліталася відповідно в другу. Ну і остання оця була вже така криза ідентичності дуже серйозна, тому що я поміняла все в своєму житті, так, відповідно, воно мене привело до того, а хто я є зараз. Так, і мені треба було чесно відповідати самі для себе на ці запитання. І коли я, так, знаєте, в кризі буває, падаєш на дно, а там на цьому дні шукаєш відповіді, шукаєш взагалі, хто ти, що ти, так, набираєшся якихось сил. Перше, що це терапевт. Я ходила до нього двічі в тиждень, тому що терапевт якраз задає ті запитання, коли ти в кризі починаєш давати відповіді на ті запитання, які тобі зараз потрібні і актуальні. Так? Тобто вибудовувати нові опори, дізнаватися нові знання про себе, усвідомлювати теперішні свої потреби, ким ти хочеш бути, так, і як ти взагалі хочеш жити. Це було перше. Друге, я шукала підтримки, особливо жіночої, тому що жінка жінку дуже добре може віддзеркалити. Так, вона її віддзеркалює, вона її підтримує, вона її розуміє. І тільки поруч з жінкою можна бути жінкою. Так? І це якраз ця історія, чому я створила курс «Жінка, грація і сила», тому що в нас там є жіноче коло і жіноча підтримка. І коли ми в чаті списуємося, бажаємо один другому гарного дня, коли ми співчуваємо, підтримуємо, коли ми можемо розміщатися своїми кризами, так, своїми якимись депресивними періодами, своїми історіями, коли мені там зараз складно, наприклад, я в еміграції, та, або хто в Україні їм складно. І є оця жіноча підтримка, це якраз дуже велика така сила, яка допомагає цю кризу вигребсти, та, допомогти в цій кризі бути. Особливо, коли ти ниряєш на дно. Так? От. Це друге. І третє, я йшла по підтримку в звичайному житті до людей, які точно мене зрозуміють. Які не подзвонять і не скажуть, та Іра, та що ти, та забий, та це нічого страшного немає, та то тобі здалося, та все буде добре. Так, я до таких людей не дзвонила. У мене були подруги, та глибокі, які розуміли, що я переживаю, і які мені давали оцю ненав'язливу тепло і підтримку. Я шукала от цієї підтримки там. І це мені дуже сильно допомагало.
Ще я, коли в цій кризі, в мене був дуже сильний такий глибокий депресивний період, коли я відловила себе на бажанні, що я хочу вийти у вікно. До речі, не лякайтеся, хто не зустрічався з цим, думки переважно чи бажання у всіх здорових людей виникають. Так? Але мені було настільки вже погано, що я себе відловила прямо на цьому бажанні, і я вирішила звернутися до психіатра. І що я вам хочу сказати, що це також історія, коли ти вчишся просити про підтримку. Я пам'ятаю, що я прийшла до психіатра і сказала, кажу, мені настільки погано, я прийшла, бо я не можу сама справитись. Я не хочу вже сама справлятись, я прийшла просити про допомогу. Так, і саме найбільше в цьому депресивному періоді це дозволити собі нічого не робити, не бути активною, продуктивною, робити тільки то, що треба, якщо є можливість, і спати. Так? І антидепресанти мені поставили тривожно-депресивний розлад, в мене було багато дуже тривоги, тому що все рушилося, так, я не розуміла, що відбувається. І мені антидепресанти дуже сильно допомогли, але нагадую, в мене була терапія 2 рази в тиждень, так? Тобто не щось одне, а коли є одне і друге. Так? Потім, коли я вже трішечки так почала нарощувати опори нові, почала більше про себе розуміти, я натрапила також на архетипи жінок. І я про себе зрозуміла, що я далеко не така жінка, якою намагалася бути все життя. За своїм архетипом я достатньо вільна, незалежна жінка, яка веде достатньо публічний спосіб життя, і їй не треба бути за кимось, їй не треба обов'язково бути в стосунках, щоб вона відчувала себе добре. Тільки не путайте, так, деякі є архетипи жінок, яким важливо бути в стосунках і просто необхідно бути в стосунках для того, щоб вони добре себе почували. Тому не накладайте те, що я вже знаю про себе, на вас. Так? От. І за моїм архетипом, виявляється, в мене, коли в мене дуже багато безпеки, спокою в житті, так, я починаю чахнути, сохнути, я стаю злою і недоброю. Тобто якийсь рівень гри, якась мінімальна адекватна небезпека, так, якийсь ризик, він обов'язково має бути присутній в моєму житті. Бо до того, як в мене почалася ця криза в 35 років, так, в мене все, я жила в повній безпеці, в повній такій Все було зрозуміло, все було передбачувано. І я хотіла померти від такого життя, що я просто кардинально взяла і переїхала в інше місто. Так? А коли криза починається, коли я от взяла, переїхала в інше місто, так, тоді вступають такі маніакальні захисти, які, знаєте, оці такі жінки, та все добре, все буде, та в мене все нормально, ну я там в поганих умовах живу, так, але все, я вірю, що все буде добре. Знаєте, такі от маніакальні захисти, коли психіка себе захищає від шоку. У мене теж це було, і я на цьому маніакальному захисті, я в попередньому відео ділилася, я там і кредит була взяла на навчання, так, бо я знала точно, що в мене все вийде. Тобто я була переконана. Так? Так працюють маніакальні захисти. І це непогано, тому що ваша психіка в той момент захищається, і ви робите якісь дії. Але інколи буває, що ці дії потім також мають наслідки. Та? Тому добре, що ви в цей час були в терапії, і терапевт міг вас підтримувати і трішечки там направляти, здоровий глузд ваш включати, скажімо так. І пам'ятаєте, навіть от ми всі були в маніакальних захистах, не всі, частина України, коли почалася війна, і дуже багато людей виїхало, так, жінок виїхало, і вони почали в Інстаграм, там, в Фейсбуці ділитися своїми історіями, де вони ходять, що вони роблять, а які чарівні прекрасні квіти, а як все тут чудово, так? Другу частину якусь суспільства нашого українського, які залишилися в Україні, це дуже злило, тому що вони не були в цих таких маніакальних захистах, так? Вони були в трішки інших процесах. І, відповідно, от ці люди, які виїхали, вони тоді були в маніакальному захисті, тому що психіка не хотіла допускати те, що вони втратили домівку, так? Те, що вони втратили буквально всі опори, всі соціальні зв'язки, які вони вибудували протягом їхнього життя. Не знаючи і не розуміючи, що відбувається з цими людьми, одна частина суспільства почала осуджувати іншу. Потім, коли оцей маніакальний захист проходить, коли проходить оцей шок, тоді людина зустрічається з реальністю, і тоді, відповідно, починаються вже інші стадії проживання цієї кризи. Так? Це торги, це злість, це депресія, депресивний період, потім прийняття, так? І потім вже починається новий виток і новий етап вже в життя в цій новій ідентичності.
Чому завжди наші кризи проходять через такий депресивний період? В когось більший, в когось довший, та? Тому що помирає наше старе его і народжується нове. Так? Відповідно, воно проходить, оце така втрата, так? Ми втрачаємо. Коли ми втрачаємо, ми завжди так про це плачемо, про цю втрату. І відповідно, коли є втрата оцього старого его, починається потім новий етап життя, нова ідентичність, нові опори і нове розуміння, хто я. Так? І мені за моїм архетипом виявляється дуже багато протипоказано то за моїм справжнім архетипом, тому що є ще архетипи жінок, які ми для себе протягом різного періоду часу беремо і використовуємо як інструментальні для того, щоб справлятися з певними якимись труднощами. Але якщо ми не повертаємося до нашого основного архетипу життя, так, нам тоді ж живеться дуже погано. У нас тоді відчуття оце таке, що я так, наче живу не своє життя. Та, от тут описують, я живу не своє життя, та, я наче не живу, я наче існую. Так, от такі моменти жінки описують на терапії. І на курсі «Жінка, грація і сила» ми будемо на індивідуальному тарифі «Розкішна жінка», ми будемо розбирати ці архетипи кожної учасниці для того, щоб вона могла більше знати про себе і повернутися до своєї справжньої ідентичності, так, до тої, ким вона є. Відповідно, допомагає нам вибратися з нашої кризи це агресія наша і сексуальність. Так? Сексуальність – це коли я через творчість можу проявити, хто я, сказати, так, показати, коли я можу проявитися. Так? І агресія – це коли я можу, відповідно, себе захистити, так, захистити свої кордони, бути твердою і сказати ні, так, і не бути такою жінкою, яка намагається всім сподобатись. Так, і ще в мене частина мого життя, взагалі колишня до кризи, так, мені треба було через ці навішані соціальні норми, через те, як жили мої батьки, так, розвинути дуже сильно свою таку мазохістичну частину. А мазохістичні жінки, якщо ви знаєте, вони притягують садистичних чоловіків. Так? Це для них найкраща пара, тому що чоловік-садист, так, він не рахується з твоїми інтересами, він не рахується з тим, що ти хочеш, він не бере до уваги те, що ти говориш, він далекий, він відсутній, так? Але вони зачасту добре заробляють і такі достатньо нарцисичні. Так? От такі чоловіки, я таких чоловіків для моя мазохістична частина притягувала, і я те, що я навчилася терпіти, прощати, бути доброю, так, заслуговувати любов, це я з тими чоловіками, в принципі, проявляла. А як виявилося, з моїм архетипом, я зовсім не така жінка. І якщо мені погано в стосунках, то я збираюся і йду. Так? І тобто я через оцю розвинуту мазохістичну частину терпіла, терпіла дуже довго таке відношення, потім збиралася і йшла. І я постійно думала, що це проблема в мені, що я не можу витримати, що це щось зі мною не так. Так? Пам'ятаєте, теж у мене є відео про цей токсичний сором. Так? Коли потім я зрозуміла, а що мені і не треба виносити, що стосунки – це про задоволення, хороші якісь відношення одне до другого. Так? І взагалі мій архетип жінки – це він про задоволення, про гру, про насолоду. Так? І ви уявляєте, я дуже велику частину свого життя просто цю частину відсунула, заховала, закрила, запакувала, так? І вона ще була присоромлена моєю мамою, так, моїми батьками, в принципі, обома, тому що взагалі щось таке жіноче, сексуальне, так, а воно дуже сильно заборонялося, табуювалося, за це соромили, не дозволяли, там, контролювали одяг, розказували мені, що я відповідаю за поведінку чоловіка, та, і те, що чоловік робить, каже, це через те, як я себе веду, як я одягнута, як я з ним спілкуюся і чи я до нього посміхаюся. Так? Тобто оці всі історії, та, вони давали такий от пласт зверху, та, тому я жила, наче от як під водою. Так? От таке відчуття, що я живу десь під водою, тільки я чую тільки, як булькає, та, от, і ні якихось почуттів, ні радості, так, я не відчувала. Було або якийсь ефект дуже сильний, просто вже від неможливості терпіти, або терпіння і така покірність. Так? Криза ідентичності – це можливість на себе глянути іншу без масок, це можливість глянути на свою тіньову сторону так само і прийняти її, так, прийняти і взагалі дуже добре знати свою тіньову сторону, яка вона у вас і про що вона у вас. Так? Це вже дуже великий ресурс для вас. Так? Коли за моїм архетипом я така жінка, яка думає про себе, і мене називають егоїсткою, то я так і кажу, та я така. Тобто оцю частину та, я в собі прийняла, і тому вже якась інша людина не може мене цим зачепити або вколоти. Тому що я признаюсь, чесно кажу, та я така, я от так.
Я от така. Я сподіваюся, що це відео було для вас дуже корисним, так? І ви для себе, можливо, почерпнули якісь знання або, можливо, для себе щось зрозуміли. Коли жінка в кризі, так, найчастіше ще чоловік може бути в кризі, так, коли ти така маленька, сама хочеш на ручки, а прийти туди не можна до нього, особливо зараз війна, так, із цими всіма подіями, що відбуваються, так, чоловіки, вони закриваються, вони переживають кризу набагато довше, особливо фінансову. Та жінка там за півроку, як там вона може все втратити і вибудувати новий якийсь виток, та, або піти на нову роботу, або там якийсь бізнес побудувати, або ще щось. Чоловікам зазвичай потрібно більше, зазвичай потрібно роки 2-3. І от коли, поки ви в кризі, хочете на ручки підтримати від свого партнера, тут він в кризі, а там двері закриті. Так? Дуже часто, до речі, стосунки також в цьому місці розвалюються. І про мене також історія була, коли я була в кризі, такій особистій дуже сильній. У мене син також потрапив в кризу, тому що він переїхав, так, він усвідомив, що він тепер мусить справлятися сам. Для нього також було це страшно, для нього це було шокуюче, так, і потрапив він в кризу. І уявіть собі, жінка, я, яка в кризі, так, і я мушу витягувати також свою дитину з кризи. Так? Зазвичай це все падає на жіночі голови. Так? Кризи наших близьких падають на наші голови. І ми теж в своїй кризі починаємо ще й когось підтримувати. Тому обов'язково організуйте собі підтримку. Обов'язково. Так, от те, про що я говорила в відео, організуйте собі підтримку людей, жінок, терапевта. Так, і працюйте своїм тілом. До речі, на курсі «Жінка, грація і сила» ми працюємо багато з тілесними практиками, тому що я тілесно орієнтований терапевт також. Я вже майже закінчую цю спеціалізацію. І без тіла, без включення тіла ніякі процеси з нашою психікою ми зробити не можемо. Тобто, скільки би ми там не говорили про те, що я розумію, про те, що я знаю, так, про те, що там мені все зрозуміло, так, але якщо ми не відчуваємо, наша енергія, наша сексуальність, наша агресія не тече по тілу, відповідно, ми не можемо відчувати цієї енергії, а вона якраз покликана для того, щоб вона давала, вдихала в нас життя в цій кризі потрошки. Так? Тобто, якщо в нас дуже багато там травм непропрацьованих, вони ж всі відкладаються в тілі. І тоді, відповідно, знаєте, оце така Мертва жінка. Ви коли-небудь бачили мертвих жінок? Дуже добре їх побачити можна в громадському транспорті. От просто сісти і спостерігати. Так, от тіло є, а очей, ну, енергетики нема практично абсолютно. Так? Це от така мертва жінка, яка не відчуває ні своєї сексуальності, ні своєї агресії. Вона не знає, хто вона, для кого вона, про що вона взагалі і що їй потрібно. Так? Тобто не було в неї можливості і немає, можливо, так, для того, щоб розвивати свою свідомість. Щоб розвивати свою свідомість. Я сподіваюся, це відео вам було корисним і допоможе вам у вашій кризі, підтримує трішки вас у вашій кризі. Тому що, повірте, я дуже добре знаю, що таке криза. Я дуже добре знаю, як з цією кризою боротися. Тому що чим довше ми боремося з цією кризою, так, бо нам дуже страшно зустрітися з жахом, з жахом змін, з жахом втрати, з жахом чогось нового. І, відповідно, йде дуже багато енергії теж на боротьбу з цією кризою. І про це я також знаю, тому що я довго боролася, мені було страшно відпустити і зануритися на дно, побути на цьому дні для того, щоб потім по чуть-чуть могти винирювати. А я вас чекаю на курсі. В Інстаграм, в шапці профілю є посилання. Я вас чекаю на курсі і буду дуже вам рада.